Сергій Лещенко такий хитрим поглядом завжди забігає в нашу студію подивитись, що відбувається. Чи немає якоїсь свіжої інфи про Льовочкіна, про Клюєва, да?
О, до речі, от я тобі...
Що ж, нічого, нічого, не зважай.
Богдане, дивись. Є повідомлення про те, що...
Ти тільки з Майдану? Давай Лещенка ще запитаємо за Майдан.
Давай Лещенка.
Давай, давай, розкажи, розкажи, давай, іди, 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 докажи, що це не проект Льовочкіна. Дай мікрофон ручний мені.
Тут Богдан Кутєпов, він часом робить дуже цікаві речі,
Ні? Ну на. Ні, ну просто...
Я маю...
які навіть я, як випусковий редактор, не можу контролювати, на жаль. От, <laughs> так, тепер.
Мене? Я ж не робот, тобі ж сказав Скрипін. Ми ж не роботи.
Значить, все загасили, да, на Майдані.
Да, на, да, давай. Ти останніший прийшов з Майдану, ніж я. Розказуй, що на Майдані. І головне, що там ми вже бачимо. Розкажи, що ти про це думаєш.
Ну це, мені здається, що все-таки цих людей складно назвати адекватними, які там зібралися. Почали якісь вступати в дискусію, доводити, що, значить, всі журналісти продались Порошенку, які хочуть розігнати Майдан, що Майдан буде стояти, поки не відбудеться змін, але мені здається, ну, люди, які там зібралися, вони не до кінця усвідомлюють, які зміни мають відбутися, щоб вони розійшлися, тому що це перетворилося в такі вже річ сама в собі.
Ну, ми, власне, якщо подивитися так по заявам МВС, які от одна за одною буквально цими днями йшла, зокрема, почалося все з заяви Зоряна Шкіряка буквально пару днів тому на П'ятому каналі, а потім йому почали вторити інші, там радники МВС і заступники міністра, що Майдан в тому вигляді, в якому він зараз перебуває, існувати, в принципі, не може.
Я з цим згоден, він в нинішній формі він дискредитує повністю Майдан. Ну, це фактично така вже якась зона, куди нормальні люди намагаються не ходити, якщо не хочуть просто або отримати якісь фізичні ушкодження, або якісь моральні такі травми, тому що, ну, на це дивитися нормально, так скажемо, стримано і не нервуючи неможливо.
Ну, мережа, в принципі, вона досить активно відреагувала на цю подію, але дуже багато людей пишуть, що, в принципі, потрібно було це робити, але не в такій формі, як це відбулося.
Ну, а скільки було, скільки я відслідковую, ще починаючи з весни тривають розмови про те, що треба звільнити, треба звільнити. Кличко про це вів переговори, але я знаю інше. Люди, які мають бізнес навколо Майдану, вони платять рекету цьому з Майдану гроші. Це не вигадана історія, я особисто спілкувався з людьми, які просто от повернувся 93-й рік, коли до тебе приходять тільки, тоді це були якісь бригадні від Савлохова, Черепа Прища, а зараз там від якоїсь сотні самооборони і кажуть, що ти маєш платити гроші, а інакше ми коктейлями Молотова спалимо твій там магазин, який розташований в зоні Майдану, або ларьок.
Ні, це я так само чув про це.
І вся торговля, яка йде на Майдані, вона теж кришується так званими сотнями або людьми, які утримують ці приміщення і цю територію. І що вражає, ну, фактично це зона поза правовим полем України. Оце от зараз знаходиться вже півроку після втечі Януковича.
Так. Дуже схоже на те. До речі, є от повідомлення, що Віталій Кличко не давав розпорядження для звільнення Майдану Незалежності від наметів.
Ну от починається популізм, я думаю, що ну, навіщо це загравання, я не розумію. Ну, очевидно, що звільняти цю територію треба, і очевидно, що ніхто б це не робив без вказівки з влади. Кличко є інтересантом в тому, щоб звільнити це. Тому що, ну, по-перше, плануються заходи на День Незалежності, і він має забезпечити цю територію для проведення заходів з нагоди Дня Незалежності. А по-друге, з 1 вересня почнеться інтенсивний знову рух в місті Києві, і якщо Майдан, це питання з Майданом не буде вирішено, то я думаю, що це перетвориться на колапс автомобільний знову. Хоча воно виглядає так, що час від часу пробки утворюються, але не такі інтенсивні, але просто влітку набагато менше людей їздить.
Як ти думаєш, кого зроблять крайнім в цій ситуації? От зараз, ну, от з приводу того, що Кличко не віддавав наказу, та це сказав перший заступник голови Шевченківської РДА Ілля Сагайдак. Від Кличка в нас не було завдання, воно надійшло по вертикалі від міських служб, розпорядження мера немає. Але позаяк зібрали всі комунальні підприємства Києва. Ми спілкувалися просто сьогодні з представником одного з них, він сказав, що зібрали всіх, з усіх районів Києва. І хто буде крайній?
Якщо зібрали комунальні служби, то вони підпорядковані міському голові. Це очевидно. Тобто, хто мер? Мер Кличко, він обіймає цю посаду. Кличко просто він, звичайно, в тяжкій ситуації, тому що в нього вибори через скільки? 14 місяців. І результату він просто не встигне показати, а бути ще крайнім в якихось непопулярних речах він не хоче, тому він так дивно поводиться, але такі от загравання, мені здається, вони до добра не доведуть його як політика. Тому що він не хоче брати відповідальність за речі, за які він повинен брати відповідальність.
Ну, ти от вже за вибори, якщо заговорили, як ти думаєш, чим вони можуть закінчитися? Ну, отак от з тих позицій, які зараз.
Які вибори? Президент парламентські?
Парламентські, так.
Ну, буде, просто, щоб адекватно давати якийсь прогноз, треба розуміти, яка буде виборча система, розумієш? Тому що немає розуміння, за якими правилами підуть партії на вибори. На сьогодні існує ще і змішана система, і існує, скажімо так, переконання в багатьох депутатів, що цю систему треба залишити. Хоча вона є корумпована, але депутати-мажоритарники сподіваються за рахунок своїх підгодованих округів знову обратися до парламенту. Тому вони не хочуть переходити до повністю 100% пропорційної системи або системи пропорційної з відкритими списками, яка була обіцяна Порошенком на виборах. Порошенко заручник з одного боку своєї обіцянки, тому що в передвиборчій програмі чорним по білому провести до кінця року дострокові парламентські вибори за системою відкритих списків. Це те, що будуть йому нагадувати всі активісти, якщо він буде якимось чином уникати цієї обіцянки. А з іншого боку, не хочуть депутати йти на ці вибори за відкритими списками, тому що їхні шанси на перебрання дуже малі. Ну, фактично, відкриті списки – це значить, що партія висуває депутатів в регіональні списки або всеукраїнські списки, швидше за все, це регіональні списки, звідки виборець обирає певних людей в певні... Тобто, наприклад, є там партія «Батьківщина» і буде, приміром, 20 прізвищ в регіональному списку. І ти голосуєш не тільки за партію, але й за певних осіб в цьому списку. І потім проходить до парламенту не тих, кого визначив з'їзд партії, а тих, кого обрали самі виборці з цього списку.
Ну, це абсолютно правильна буде схема, якщо вона буде, власне.
Ну, це система, яка функціонує в кількох європейських країнах, хоча не можна, знову ж таки, орієнтуватися на... Тому що немає уніфікованої європейської виборчої системи, але така існує в Європі теж. І це те, що за якоюсь система, за якою ми ще не проводили вибори. Всі решта вже проводили і всі були зі своїми великими вадами.
Ну, а як ти думаєш, вона...
Закриті списки – це корупція політична на рівні лідерів партії. Відкриті списки, вибач, мажоритарні округи – це корупція пряма, коли підкуп виборців іде. Мажоритарка 100% – це те, що було до 98-го року, це була повна відсутність структурованості парламенту, коли не було політичного представництва і була теж корупція.
А відкриті списки у нас, от вони реальні?
Ще ніколи. Ну, проблема в тому, що немає, як сказав голова, вибач, заступник голови ЦВК Андрій Магера, немає часу на написання програмного забезпечення для проведення підрахунку голосів і навіть немає сітки виборчих округів, яка б була на цих виборах задіяна. Є технічні проблеми з тим, щоб провести ці вибори. І немає, я б сказав так, немає політичного рішення з боку керівництва держави, за яку систему проводити ці вибори. От її точка не поставлена, а час вже піджимає. І часу залишилось дуже мало, тому що розрахунок на День Незалежності 24 серпня оголосити про дострокові вибори.
Ну, так, якщо...
Знову ж таки, була ідея, що вибори провести 45 днів, хоча конституційна норма 60 днів дострокові вибори.
Так, а от наскільки теж цікаво, от, піднімалося запитання, що передвиборча кампанія скоротилася до 45 днів, от наскільки це реально?
Тому в цьому зацікавлений Порошенко і зацікавлені мажоритарники, тому що Порошенко зацікавлений, тому що рейтинг, очевидно, все одно не буде триматися 54% весь час, він має тенденцію до зниження, і чим раніше дострокові вибори, тим краще для Порошенка. По-друге, до 45 днів це значить, що провести вибори до початку опалювального сезону, тобто Не буде ще можливих проблем, які пов'язані з початком опалювального сезону.
Ну,
Це вигідно для Порошенка теж і для влади.
максимально використати той капітал, який він отримав от зараз на часі.
Так. А для мажоритарників вигідно короткі вибори, тому що за короткий час конкуренти їхні не зможуть розвернутися на виборчих округах, тому вони теж зацікавлені. Але в разі, якщо будуть нинішні вибори за змішаною системою 50 на 50. А скорочення виборчої кампанії неможливо, тому що є норма Конституції 60 календарних днів на проведення дострокових виборів. Можливо, існують якісь інші способи обмежити там певні виборчі процеси, щоб вони менше займали часу. Ну, можливо, в такий спосіб, але все одно 60 днів має тривати виборча кампанія.
Ну і, до речі, от ми говорили ж, згадували.
Хоча, з іншого боку, ну, це питання тактове. Кажуть, протягом 60 днів, знаєш. Тому протягом можна рахувати, що і 30 днів.
Ну так, в принципі, це вже питання трактовки в даному випадку. От ми про Віталія Кличка казали, от він 19 хвилин назад у Фейсбуку написав наступну річ, мені цікаво, як ти її прокоментуєш. Сьогоднішні безлади на Майдані неприпустимі, пише Віталій Кличко. Правоохоронці повинні забезпечити безпеку киян, щоб центр міста не перетворився остаточно на анклав злочинності. Столична влада довго вела переговори, переконувала і вмовляла людей, які живуть на Майдані, а ці громадяни говорили з позиції «не підемо і все, привезіть нам холодильник, туалет чи ще щось». А паралельно то стрілянина, то вибухи, то спроби захопити чужий бізнес. Це боротьба за демократію, питає Віталій Кличко. Коли йде війна на Сході, коли треба будувати країну, а хтось собі приватизував центр Києва і диктує умови, сьогодні треба працювати, а не ганьбити ідеї Майдану і країну. І не робити киян заручниками купки людей, яка прихопила собі Хрещатик і Майдан. Терпець киян увірвався, в центрі столиці повинен бути порядок. Отак от Віталій Кличко написав, що терпець увірвався саме в киян.
Ну, це зовсім інша справа, тому що як я прийшов в студію, ну, це правда, багато дуже киян невдоволених, які закликають до рішучих дій з очищення цієї території від таких маргінальних асоціальних елементів.
Ну, але ж не кияни тягнули сьогодні там той намет, який був розідраний врешті-решт.
Ну, це комунальні служби, які фактично підпорядковані вибраній міській владі, які делеговані повноваження здійснювати владу від імені киян. Комуни. Комунальні служби, вони представляють комуну. Відповідно, вони є якби підконтрольні обраному репрезентанту цієї громади, тобто мера. Ну, ця заява Кличка, наприклад, я з нею навпаки солідарний, і це більш відповідально, ніж його абстрагування, яке з твоїх слів було до цього.
Ну, це не з моїх слів, це я ж, повторюся, констатував цей факт заступник голови Шевченківської РДА Ілля Сагайдак.
Я просто... Да. Ага.
От він прокоментував цю ситуацію так.
Ну, напевно, вони намагаються якось...
Ну,
Знаєш, все, що погане, це до нас немає стосунку, все, що добре, це наша заслуга.
все, що добре, так. Ну, акумулювати профіти і відмовитися від всіх негараздів.
Ну, так.
Добре, Сергію, дякую.
Так, Богдан, повертайся на моє місце.
Я так розумію, тобі треба працювати йти.
Треба працювати.